Вітаю, ви дивитесь програму «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Професія арт-педагог. Погоджується, звучить незвично, втім, така посада все більше з'являється у закладах позашкільної освіти та не тільки. Що це за професія та з чим її їдять? Відповіді ми дізнаємося у криворізької арт-педагогині та місткині Катерини Ментюкової. Вітаю тебе, Катерино.
Вітаю.
На початку нашої розмови, щоб нашим глядачам було зрозуміло, про що ми говоримо, я пропоную переглянути фрагменти відео, яке ти надіслала напередодні. Добре?
Добре.
Увага на екран. Знаєш, я навіть просто не міг відірвати очей від відео. Скажи, будь ласка, таке питання. Я інтригу буду тримати. Що таке арт-педагог? Все ж таки трішки помучу наших телеглядачів. Як ти почала взагалі розвиватися у сфері мистецтва? Розкажи, будь ласка.
Ну, дивись, з дитинства я завжди знала, що моя професія буде творчою. Але що саме це буде – художник, дизайнер чи фотограф, я не знала. І хочу сказати, що все це я спробувала, і це мої такі вже хобі, але саме таке те, що моє, це якраз педагогіка викладання образотворчого мистецтва.
Угу. А взагалі, от які основні задачі стоять у твоїй роботі? От ми побачили, діти малюють, тут і пісок, і фарби, і все таке гарне, яскраве. Що ти робиш як педагог з дітьми?
Діти до мене приходять з маличку, і моя задача їх познайомити з цим безмежним світом мистецтва та творчості, щоб це стало такою невід'ємною частиною їх життя. І, звісно, це формує і творчі навички, і вміння, і розвиває образне мислення, і фантазію, уяву, моторику. Насправді багато чого це допомагає розвивати. Тому, звісно, мені це подобається, мені подобається, як діти посміхаються, як вони чекають на наші заняття з нетерпінням. І, звісно, я хочу віддавати і давати їм набагато більше, тому що діти – це наше майбутнє, і хто, як не ми, повинні вкладати в них вже зараз.
Скажи, будь ласка, які методи та підходи от такої арт-педагогіки, мистецтва ти використовуєш під час заняття з дітками? От я бачу на нашому столі дуже гарні малюнки, які прикрашають це біле полотно. Скажи, будь ласка, от, наприклад, скажімо, цей малюнок. Хто його малював і який це стиль?
А це малювання на воді називається ебру. Я зараз розкажу швиденько про свої методи, які я використовую, і потім трошки пізніше розкажу більш подробніше про цю техніку. А які методи я використовую, коли діти до мене приходять, вони дуже невпевнені. Вони бояться взяти пензлик в руки, олівець, і тому що вони думають, що в них нічого не вийде. Але моя задача як педагога – допомогти їм повірити в себе, подолати цей психологічний бар'єр. І тоді діти вже можуть все робити і не бояться, і тоді їхня фантазія, креатив, це все з'являється. Другий момент – це не заставляти малювати по шаблонам, тому що у дітей зараз така є проблема велика, це проблема фантазії і уяви. І, звісно, щоб це розвивати, треба обмежити їх від тих образів, мультиків, що вони це бачать, і змальовують треба, от, щоб вони самі подумали, вигадали якийсь образ. І наступне – це, звісно, приділяти більше увагу не результату, а процесу, тому що саме в процесі у дітей розвиваються ці необхідні творчі здібності та навички, і, звісно, результат тут не так важливий.
Але результат ми нині бачимо тут перед нами. От розкажи от про цей стиль, тому що дуже гарно, мені здається, я б таку картину б дійсно замовив.
Так, результат все ще є.
Якщо ви бачите, що, ну, зрозуміти, що це робили дітки, то це, знаєте, вау-ефект 2х.
Так.
Розкажи, будь ласка, ще раз, як називається стиль?
Це стародавня техніка східна, називається ебру. Я зараз розкажу, покажу ось такі малюночки. Це мої вихованці, учні роблять. Ця техніка з'явилась дуже давно, ніхто точно не знає, де саме. Тобто це може бути Північний Китай, стародавня Індія, Персія. Але такі більш професійні малюнки почали з'являтися саме в Туреччині і датовані 15 століттям. Там майстри передавали цю техніку із покоління в покоління найбільш гідним і тримали її під грифом «секретно». А що саме вони зображували? Це були витончені тюльпани, величні мечеті, або просто оздоблювали свої оселі такими візерунками. Ось такий ви бачите тюльпанчик. Це теж такий трошки ми так само малюємо тюльпани. Вони дуже гарно виходять, але не тільки. У нас є і інші квіточки. От ви можете бачити, це такі лілії на воді.
Діти самі придумають. Це гори, до речі, дуже гарне.
А це горе, я хотів сказати, це море.
А море тут. Ну, тут є різні малюнки. Є ось таке дерево. Зараз покажу.
Вау, дуже гарне.
Воно таке в вигляді серця. І що саме в цій техніці таке особливо, це такий живопис, але замість полотна виступає вода. Тобто малюнки малюються на воді фарбами, які не тонуть, це спеціальні такі фарби на натуральній основі. І потім ці малюнки можна переносити на папір, на тканину, на дерево, на інші матеріали. Дітям також ця техніка дуже подобається, і я хочу сказати, що для себе я її відкрила десь років 6 тому, і тоді не було зовсім інформації про цю техніку. Я багато читала літератури, дивилась відео східних майстрів і багато чому навчилась сама. Тому, як тільки я оволоділа цією технікою, я почала застосовувати це в своїй роботі з дітьми.
І це дуже гарно це зараз бачити перед собою. Дійсно, це витвори мистецтва. І коли от розуміти, що це діти, це хочеться сказати, невже це просто діти це зробили? Адже виглядає дійсно вражаюче. А які ще техніки? Тому що ми побачили дітки на відео і з піском, я так розумію, вибудовували різні фігурки, картини.
Так.
Розкажи про це і там і інші цікаві, наприклад, такі методи, які можуть сказати, і ну, які просто викличуть у нас з телеглядачами просто ефект вау ще один.
Ага, дивіться, ми, звісно, також у нас є і живопис, і графіка, і ліплення, і працюємо і з природними матеріалами, і папером, тобто аплікації, пап'є-маше, все, що пов'язано з творчістю. Але ось такі нетрадиційні техніки – це якраз ебру і пісочна анімація. До речі, ці дві техніки являються арт-терапією, що допомагає дітям заспокоїтись, відволіктись. І, до речі, зараз такі часи дуже складні, коли дуже важко і дітям, і дорослим, то от ці техніки і взагалом творчість, я хочу сказати, вона допомагає, відволікає. І у мене таке буває, коли немає настрою, нічого не хочеться, але от саме робота з дітьми і мистецтво, вона мені допомагає. Тому пісочна анімація – це така техніка, яку діти теж люблять, вона незвичайна, тому що створюються малюнки піском, тобто для цього потрібна така поверхня скляна, яка підсвічується, і пісочок. Пісочок у нас такий з моря, він очищений, і діти створюють малюночки. Для цього потрібні тільки руки і пензлики, і вони ось так малюють. До речі, багато батьків приводять саме таких активних, непосидючих дітей, тому що саме ця техніка, вона допомагає їм зосередитись, вона допомагає їм сконцентруватися і Пісочна анімація, звісно, розвиває дуже багато. Це і моторика дрібна, і образне мислення, і теж і фантазія, і уява, тобто багато чого. І єдиний момент, що такі малюночки не можна забрати додому.
Ну, да, це дуже образливо чомусь.
Оце так. Але це така техніка, це природний матеріал. І, звісно, я роблю завжди багато фото і відео, присилаю одразу батькам, і вони бачать роботу дітей, бачать, що вони малювали, і діти самі постійно просять сфотографувати, вони вигадують. Тобто ми малюємо все, що завгодно. Це і морська тематика зазвичай, і не тільки, і тварини, і пейзажі, у нас там все, що завгодно.
І це, я думаю, дуже красиво. Я перегляну твою сторінку Facebook ще раз і насолоджуся все ж таки такими краєвидами, які дітки створили власними руками на піску. От скажи, будь ласка, а чи співпрацюєш ти під час от занять з дітлахами, з іншими майстрами, з іншими, які спеціалізуються якраз таки на інших якихось критеріях мистецтва? Що це саме і навіщо?
Я хочу сказати, що нещодавно я була в студії кераміки, мені там дуже сподобалось. І я хочу дітей також туди відвести, щоб вони спробували зробити якийсь виріб, який буде не просто, як ми з пластиліну робимо, але діти ще маленькі, то, звісно, ми робимо з пластиліну. І вони спробують, і це теж буде такий витвір, який вони зробили своїми руками. Тому, звісно, ми підемо в ту майстерню
І виходить, а що хочуть діти, напевно, зробити в тій майстерні?
і спробуємо.
Щось маленьке для себе чи щось велике і масштабне?
Ну, до речі, коли ми ліпимо з пластиліну, вони дуже люблять фігурки тваринок робити. Це можуть бути все, що завгодно, і якісь там котики, мішки, все-все-все. От їм таке подобається. Я думаю, що і вони будуть те ж саме робити і з глини так само.
До речі, я знаю, що з кераміки зараз в тренді такі маленькі, як ніби брошки з тварин. Я думаю, їм дуже сподобається, там, підмастили з трендами.
Так.
От скажи, будь ласка, я так розумію, все ж таки, це робота з дітьми. От моя мама вихователька, я не на словах знаю, що це означає працювати з дітьми. Скажи, будь ласка, наскільки складно бути арт-педагогом і що потрібно все ж таки людині, яка націлена от опанувати цю професію, аби стати висококваліфікованим фахівцем і все ж таки мати якийсь успіх?
Я хочу сказати, що не зовсім достатньо, якщо ти просто вмієш малювати. Не кожен художник зможе навчити дітей щось дати, тому, ну, це не проблема, це так буває. Тобто може бути гарний художник, але пояснити, навчити йому, ну, може не получатися. Тому тут важливо і педагогічна освіта, тобто як працювати з дітьми, хоча з іншого боку, Не завжди це теж може допомагати, тому що коли до мене приходять діти від 3 років, і я розпочала працювати саме от з маленькими, і в мене і є і 3, 4, 5, і вище, але це досвід. Тобто потрібен досвід. І з кожним роком ти просто удосконалюєшся і стаєш краще. От досвід і це і допомагає.
Все ж таки треба, як то кажуть, теорія теорією, але практика практикою.
Так, це практика потрібна, тому що діти всі різні, до кожного потрібен особливий підхід. І, звісно, це ти так не навчишся, це треба бачити, це треба розмовляти з дитиною, постійно бути і працювати. І тоді той досвід в тебе вже з'являється.
Все ж таки, я думаю, батьки, чимало батьків за нами зараз слідкують і задумуються, ага, чи потрібно мені вести свою дитину до арт-педагога? Скажи, будь ласка, от дай відповідь усім батькам. Наскільки от потрібно батькам розвивати от мистецтво в дітях, наприклад, через оце арт-мистецтво і через тебе як арт-педагога?
Мгм. Я хочу сказати, що якщо ви бачите, що дитина вже цікавиться творчістю, любить малювати, щось таке вигадувати, робити, і якщо, ну, не тільки для таких дітей, для всіх, я вважаю, заняття творчістю необхідно, це розвиває багато чого. Дитина може не стати художником в майбутньому, але це допомагає розвивати таке креативне мислення, якісь навички, які їм в житті дуже потім знадобляться. Нестандартне мислення або погляд на ситуацію під іншим кутом і все таке. Тому, звісно, я запрошую завжди дітей і батькам, звісно, якщо вони бачать такі інтерес до творчості, то треба, звісно, вести і пробувати різні ось такі напрямки. Тобто можна і живопис, і пісочна анімація, і ебру, і дітям може щось із цього сподобатись, і вони будуть ходити. В мене є такі учні, які на все ходять, тобто на різні такі види. А є ті, які тільки там на пісочну анімацію або тільки на ебру. Тому треба пробувати, і що сподобається, тоді використовувати.
Виходить, пробувати, і кожен обов'язково знайде своє. Катерина, дуже вам дякую за цю розмову. Це було надзвичайно, ці надзвичайно гарні малюнки. Ви можете востаннє їх побачити, тому що я їх буду забирати обов'язково. Нагадаємо, ми говорили в студії Першого міського про таку професію, як арт-педагог. І, напевно, на питання, які я поставив на початку нашого інтерв'ю, ми відповіли. Дуже тобі дякую. Вам бажаємо гарного вечора і гарних вихідних.
Дякую.
До побачення.